Доброго ранку, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, моя Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Зараз пройдемося по площадоці. Почалася осіння пора, сезонні роботи. Е, треба копати картоплю, треба фрезувати, треба горати, треба сіятися, тому що земля пустувати не буде. От, е, зараз ми пройдемося по площадоці, розкажу вам, що відгружалося. Вже потихеньку люди е, приїжджають, вибирають собі сільхозтехніку, вибирають е, на свої кошти, вибирають собі е, під е, свої можливості. Так, дивимося, що у нас є. У нас є, пішла у нас так гарно спочатку ремінна група, двісті сорокові, триста п'ятдесятий, двісті сорок четвертий, сьогодні поїде двісті сорок четвертий Шифен, триста п'ятдесят четвертий з примусовою гідравлікою, двісті сорок четвертий з примусовою гідравлікою. Тракторці всі в наявності є. Е, будь ласка, тракторці всі перевірені, заводські тракторці червоного кольору. Так, дивимося. Це в нас донфенчик тут стоїть ще. Охорона гавкає. Так, Оріони п'ятсот четвертий, примусова гідравліка, двигун чотириста дев'яносто п'ятий В Т, двадцять восьмі колеса, рівна підлога, на реверсі, усилені крила, зеркала також усилені стойки, бачите, панель дуже красива, плаваюча сідушка регулюємо, противаги, двадцяті передні колеса, тракторці є в наявності. Ось один, другий. Любара люди були, мають приїхати. Завтра Хмельниччина в мене буде. Попросили вийти в вихідний день, тому що їдуть е- дивитися трактора. Бак збоку у нас. Так. Такі мости. Циліндри захищені кожухами на редукторах. Такий потужний, гарний тракторець. Це в нас Оріон чотириста четвертий Р Ф з примусовою гідравлікою. Трактор бомбезний, здоровий, потужний. Дуже гарний тракторець. Так, це у нас булати. Булати на широкій резині. Почти рівна підлога. чотири плюс один. Цінова політика змінена. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте. Два гідровиходи, дві швидкості на вал отбора мощності, усилена підніжка, К Н триста вісімдесят п'ять.
Противаги. одинадцять і два на двадцять чотири колісна база. Два інша насоси. Ось вони стоять, Булат Сінтай. Це один завод. Отак виглядають вони, стоять. От. Тут у нас вже рівна підлога. Ціна практично така сама. От, булатики є. Є булати, є сінтаї. Донфенчик чотириста четвертий простий. Посередині коробка. Два гідровиходи. дванадцять і чотири на двадцять чотири задні колеса, сім і п'ять на шістнадцять передні колеса. Циліндр збоку. Бачите, збоку, ззаді схований. Дуже гарно себе зарекомендував в лісі. Працюють лісники, купують. Такий тракторець. Ціна просто солодка на нього. Як, е, були донфени люксові <clears throat> по ціновій політиці, сьогодні така ціна на чотириста четвертий. Отак виглядає тракторець. Все перевірено, все працює. Будь ласка. Це у нас є куботи з фрезами. джі ті три кубота з фрезою, з передком. зет ел один двісті сорок п'ять кубота на реверсі з фрезою, з передком. В гарному стані кубота, шикарна кубота. Мотогодин тут єрунда, сімсот мотогодин. Це для японця все одно, що п'ятдесят мотогодин обкатку пройшов. Так. Кубота ел один сто дев'яносто п'ять з фрезою на реверсі. Тоже шикарна кубота, пам'ять працює, горизонти всі працюють, все працює. Резина буде ще ходити, дуже, дуже багато вам служити років. Є такі тракторці. Хто розглядає японці, в Житомирі японці також є. Тут у нас стоять оріончики ер еф двісті сорок чотири з примусовою гідравлікою на реверсі. Ось такий тракторець. Тракторці перевірені. Так, вон, бачите, реверс, передок, понижений, повишений, зашита задня частина. Чотири гідровиходи, усилені щоки, воздухан, ручник. Ось вони стоять. Два штуки. Будь ласка. Це у нас двісті сорок четвертий з примусовою гідравлікою, е, Шифен, який поїде в Радомишльський район. Тут у нас стоїть, е, Оріон ер еф чотириста чотири. Будуть дивитися люди. Він також з примусовою на реверсі. Тракторець в гарному стані, перевірений. Противаги задні, противаги передні. От.
Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Тут у нас стоїть прошка Булат на базі Оріона. Шикарний тракторець. Тут у нас Джима є, двісті сорок чотири на реверсі. триста п'ятдесята Ельочка з примусовою гідравлікою, дев'ять і п'ять на двадцять чотири колісна база на ресорах. Ще одна стоїть триста п'ятдесята Елька з примусовою гідравлікою на ресорах дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Фрези, дискові борони в наявності. Оприскувачі в наявності. Так. Шукаємо працівників ми. Ви знаєте, яка зараз ситуація з людьми, але для вас працюємо. Шукаємо працівників. Хто хоче працювати, телефонуйте, звертайтеся. Орієнтири незмінні. Друга міська лікарня, пологовий будинок матері дитини, район Богунії. Тут у нас стоять екстра, Соліс, Mitsubishi двигун, бошовське обладнання з триста п'ятдесят четвертого вже передок, розширена база метр двадцять по центрах. Ось вони стоять, тракторці. Тут у нас стоять двісті сорокові шифени. двісті сорокові шифени з примусовою гідравлікою, з блокировкою диференціала. На двадцятих колесах. Ось. Є у нас ловоли п'ятсот четвертий з примусовою гідравлікою, з кондиціонером. Ціна також змінена. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте, готуйтеся до робіт. Так, це в нас прошка стоїть. Ловолчик з кондиціонером. Так. Донфенчик чотириста четвертий джі два кабінник. Ціна також непогана, дуже гарна ціна. Ціна змінена. Є такий трактор з примусовою гідравлікою, він на реверсі, в оновленій формі, оновлена обліцовка, капот змінено. Є у нас Соліси п'ятдесят без кабіни, з кабіною також у нас є Соліси п'ятдесят. Ціна змінена. Хто планував, приїжджайте, вибирайте, тестуйте і купуйте трактори. Працюйте на українській землі. Два штучки стоїть у нас Соліси. сто п'ятий Соліс стоїть з турбіною, з кондиціонером. Тракторців достатньо, тракторці всі в гарному стані. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок.
Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Нас видно з дороги і з одної, і з другої. Ми так розташовано майданчик, що до нас легко попасти. Будь ласка, чекаємо вас за даною адресою. Приїжджайте, вибирайте собі сільхозтехніку і сільськогосподарське обладнання. І хто ще надумає прийти до нас працювати, ми будемо раді зустріти вас на нашому майданчику. Будемо працювати. Всім гарного дня, дякую і до побачення.